Катерина, Катерина, дівка рум'яная, в невідмовності гостинна, хто ж її не знає. Де немає чоловіка, плачуть кавалери, день і віки, ніч од віку гупають у двері. Висить шабелька крислата і люлька для потіхи, і трясеться наша хата горілчаним сміхом. На подушках кров'ю сходить червона калина, вічно покриткою ходить наша Катерина. Вічна служка, вічно в наймах сумна, невесела, за обіцянку принаймні кожному постели. Зворожили долю дівці лягати під пана, хто б не був москаль чи німець, чи слуга шайтана. Хто зашле сватів у хату, панове старшино, годі б справді дівувати нашій Катерині. Є надія, хрест натільний, що вдягнула мати, і молитовка недільна, ой, мало що й казати. Катерино, Катерино, дівка рум'яная, невідмовності гостинна, хто ж її не знає. Ой, ріді-ріді-да, ріді-ріді-да, файна ж дівка була, а як цвіток зав'яла.